Шановні орендарі, вашій увазі простора трикімнатна квартира площею 105 метрів квадратних в новобудові Голосіївського району Києва, яка розташована в житловому комплексі «Жокей» по вулиці Василя Косіяна, 2/1. Гарний панорамний вид на іподром. Квартира з новим ремонтом преміум класу та меблями. Перша здача. Все нове. Дві окремі спальні, меблі вироблені за особистим замовленням. Велика зала, кухня-студіо, два санвузли, джакузі, душова кабіна, іспанська сантехніка, відеодомофон, кондиціонування квартири, натуральний паркет, тепла підлога. Висота стелі 3,2 метри. В ціну входить паркомісце в паркінгу будинку. Відеонагляд 24 на 7, консьєрж-сервіс. Поряд прогулянкова променада біля озера. Велика кількість магазинів та ресторанів, зручна інфраструктура району, гарна локація. Метро «Іподром» 5 хвилин пішки. Запрошуємо на перегляд вже сьогодні.